Який дивовижний лайфхак для тіла повинен знати кожен? Якщо вас турбує біль у нижній частині спини або ішіас, спробуйте розігріти сідничні м'язи. Використовуйте стілець або стіл, щоб врівноважити себе. Підніміть одну ногу прямо і вбік так високо, як тільки зможете, і тримайте її до тих пір, поки не відчуєте, що стегно горить і починає зводити судомою. Повторіть з іншого боку. Звучить божевільно, але це може миттєво усунути біль у нижній частині спини. Фізіотерапевт тут. Мій досвід лікування болю в нижній частині спини показує, що більшість людей з болем у спині недостатньо або неправильно використовують м'язи сідниць, а це є доволі важливим фактором виникнення больових відчуттів. Будь-яка робота над сідницями максимальної та середньої інтенсивності допомагає, ймовірно, шістдесяти-сімдесяти відсоткам моїх пацієнтів з болем у попереку. Майже у всіх пацієнтів, яких я бачу, також спостерігається дефіцит внутрішньої ротації стегна. Відсутність сили може напрочуд обмежувати як продуктивність, так і витривалість ще до появи больових відчуттів. Просте правило для тих, кому за п'ятдесят. Якщо ви вважаєте, що це буде складно, щодня повністю лягайте на підлогу і знову піднімайтесь. Ви ж не хочете впасти, а потім зрозуміти, що не можете піднятись і дотягнутись до телефону, щоб покликати на допомогу. Якщо ви тренуватиметесь так, щоб підняття не становило великих труднощів, то зможете зробити це, навіть якщо отримаєте легку травму від падіння. Прийом з блукаючим нервом для заспокоєння. Якщо ви відчуваєте сильне занепокоєння або стрес, спробуйте плеснути на обличчя холодною водою або потримати пакет з льодом на лобі та під очима протягом декількох секунд. Це активує блукаючий нерв, допомагаючи сповільнити серцебиття і майже миттєво заспокоїти вас. Подякуйте мені пізніше. Також маневр Вальсальви. Ви закриваєте рот і затискаєте ніс, а потім намагаєтесь видихнути. Це не тільки звільняє закладені вуха, але й різко знижує кров'яний тиск і частоту серцевих скорочень. Я використовую його, коли маю напади тахікардії, і мій пульс падає зі ста двадцяти до шістдесяти приблизно за тридцять секунд. Якщо ви схильні до нападів тривоги, тримайте під рукою дуже кислі цукерки. Зазвичай я приймаю ліки від нападів тривоги, але іноді забуваю їх взяти з собою. Цукерки допомагають. Якщо ви відчуваєте запаморочення, коли встаєте, спробуйте стиснути будь-який м'яз якомога сильніше. Це швидко підвищить пульс і кров'яний тиск, тож ви не знепритомнієте і не впадете. В ідеалі стисніть усі м'язи ніг і корпусу. Таку ж концепцію використовують пілоти винищувачів, коли намагаються забезпечити приплив крові до мозку під час виконання маневрів в умовах підвищеної гравітації. Навіть якщо ви не відчуваєте жодних гравітаційних коливань, це утримає кров у ваших верхніх кінцівках.
Перед тим, як витиратись рушником, витріть шкіру рукою в душі як мочалкою. Ви висохнете набагато швидше. Я просто трясусь як собака. Це працює, і я відчуваю, що тілу не завадило б час від часу добре потруситись. Коли чистите зуби, заплющте очі і постійте на одній нозі. Чергуйте ноги. Ваша рівновага значно покращиться. Якщо у вас закладений ніс через застуду або алергію, спробуйте зробити кілька відтискань, стрибків на місці або будь-яку іншу форму інтенсивної несподіваної активності. Це майже миттєво полегшує стан. Оскільки закладеність носа виникає через набряк тканин носа, раптова активність сприяє притоку крові та відтоку слизу. Це, звісно, тимчасово, але варто спробувати. Ще один спосіб боротьби з закладеністю носа – зробіть глибокий вдих і видих, поки в легенях нічого не залишиться, і затримуйте дихання, поки зможете. Миттєве полегшення настане після нового вдиху, коли носові ходи розширяться, намагаючись втягнути якомога більше повітря. Одним з ефективних методів боротьби зі стресом є метод п'ять п'ять п'ять. Коли ви відчуваєте себе перевантаженим, знайдіть хвилинку, щоб заземлитись, визначивши п'ять речей, які ви бачите, п'ять речей, які ви відчуваєте, і п'ять звуків, які ви чуєте. Ця швидка вправа допомагає переорієнтувати вашу увагу на теперішній момент, полегшуючи процес заспокоєння та зменшуючи тривожність. Вона проста і її можна виконувати будь-де. Щоб швидко зняти судоми литок, які зазвичай виникають під час сну, встаньте на ноги. Це суперечить інтуїтивним відчуттям, але стояння змушує м'язи ніг розтягуватись і зупиняє судоми. Так, це звучить божевільно, але якщо у вас раптом заболить голова, спробуйте затиснути перетинку між великим і вказівним пальцями на хвилину другу. Це справді допомагає полегшити біль. Я практикую це вже багато років. Це називається акупресура. Швидкий пошук підтверджує, що ви активуєте нерв ел ай чотири, а конкретна точка акупресури називається точкою Хегу. Також зазначено, що це активує природні механізми знеболення вашого тіла. Це допомагає при головному, зубному болях тощо. У мене епілепсія і траплялись напади в стоматологічному кабінеті від знеболюючих ліків. Зараз лікарі використовують значно менше знеболювальних препаратів, і візит до стоматолога стає менш неприємним. Я використовую цю схему в стоматологічному кабінеті, коли йду туди, і вона мені дуже допомагає. Так само діє при болях в животі. Розтяжка. Щоранку, коли прокидаєтесь, мене навчив дідусь. Йому зараз дев'яносто чотири, а він досі робить все як п'ятдесятирічний. Він навіть бігає. Звичайно, генетика теж має значення, але ранкові розтяжки точно не зроблять ваше тіло слабшим, навіть якщо це лише пара хвилин щоранку.
Правило двадцять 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 для зняття напруги з очей. Кожні двадцять хвилин відводьте погляд від екрану, зосередьтесь на чомусь на відстані шести метрів, робіть це щонайменше двадцять секунд. Якщо у вас здуття живота і ви на самоті, нахиліться і протягом певного часу торкайтесь пальців ніг. Спробуйте стати в позу дитини і погойдатись з боку в бік. Також можна лягти біля стіни або дивана з піднятими вгору ногами. Чергуйте ці три позиції, якщо ви наодинці, і здуття живота повинно суттєво зменшитись. Якщо ви відчуваєте, що ось-ось позіхнете в незручній ситуації, притисніть язик до зубів для того, щоб зупинити позіхання. Всі вправи корисні, а моя просто дурна. Сядьте і почніть щиколоткою вашого домінуючого боку робити кола за годинниковою стрілкою. Тепер намалюйте в повітрі цифру шість домінуючою рукою. Ваша щиколотка автоматично змінить напрямок руху. Це вправа для мозку. Один з моїх улюблених способів – це випити велику склянку води одразу після пробудження. Це допомагає розбудити організм, прискорити метаболізм і покращити самопочуття на цілий день. Я роблю так вже багато років, але зрозуміло, це допомагає мені тільки якщо я п'ю воду гарячою і попередньо пропускаю її крізь маленькі кавові зерна. Якщо ви не здужаєте і п'єте багато води, обов'язково трохи підсоліть її, інакше виведете з організму електроліти і вам стане ще гірше. Я дізналась про це від працівників швидкої допомоги, коли мені довелось пройти курс крапельниць під час тривалої хвороби. Якщо ви виснажені або почуваєтесь пригніченими протягом дня, тридцятихвилинний сон зарядить вас енергією на другу половину дня. В іспанській культурі це називається сієстою або обіднім сном, хоча він також поширений в Азії та на Близькому Сході. Солоні огірки та інші ферментовані продукти можуть допомогти зменшити тривожність. Якщо ви жінка у віці понад тридцять років, незалежно від наявності дітей, навіть якщо ви ніколи не падали, будь ласка, пройдіть профілактичний огляд у спеціаліста з лікування тазового дна. Роками я відчувала біль. Крижово-клубовий суглоб болів незалежно від того, що я робила. Що ж, виявилося, якщо спробувати чинити вплив зсередини, а не ззовні, біль зникає, оскільки суглоб наполовину застряг. І масаж, і повторне навчання не тужити, щоб попісяти, і додавання маленької подушки під талію. Все це допомогло краще, ніж багато років терапії. Біль зник за десять сеансів терапії тазового дна, порівняно з трьома-чотирма роками інших видів фізіотерапії. Зверніться до терапевта тазового дна. Якщо вас турбує біль у стегнах, спині, сексуальний дискомфорт, з цим можна впоратись за допомогою терапії тазового дна.
Нудоту можна хоча б на короткий час призупинити, понюхавши спиртову серветку або поклавши холодний пакет на потилицю. Якщо тільки вас не нудить від похмілля після вживання великої кількості міцних алкогольних напоїв, тоді від запаху алкоголю вас нудить ще більше. Їжа може зупинити плач. Під час їжі ваше тіло змушене зосереджуватись на підтримці чистоти дихальних шляхів, тому ви не зможете плакати так легко. Це допомагає в моменти, коли вам не можна плакати, незважаючи на те, що вам сумно, наприклад, на роботі. Я рекомендую батончики Снікерс. Я не бачив цього тут, але розсіл з-під огірків допомагає позбутись м'язових спазмів, таких як судоми литок, підколінного сухожилля тощо. Пірнальний рефлекс ссавців може миттєво зупинити напад тривоги або паніки. Затримайте дихання і бризніть водою на обличчя або занурте голову під воду, і ваше тіло перейде в підводний режим. Ваш організм приготується економити кисень, сповільнюючи багато процесів, вимикаючи деякі органи та частини мозку. Паніка вимагає занадто багато кисню. Паніка під водою призведе до того, що ви потонете, а ваше тіло просто припинить його отримувати. Ось чому, якщо хлюпнути напоєм в обличчя розлюченій людині, це зупиняє її на шляху до мети. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А який лайфхак для тіла знаєте ви? Напишіть в коментарях.